Сьогодні я вам розкажу, як одного разу на мене впав стелаж, навіщо вам така конструкція, якщо ви вже прекрасно тчете на бердичку, і як з нею працювати. Час ткати. Нещодавно на мене впав оцей стелаж. Як ви бачите, він тепер кривенький, повернутий зовсім іншим боком до стіни. А чому це сталося? Тому що я ткала крайку і зачепила ниточки до нього. Це спричинило катастрофу локального масштабу. Щоб так не сталося у вас, поділюся деякими лайфхаками. Все, що оточує нас, це досить крихке, легке і мобільне. Тому, зафіксувавши крайку до стелажа, я обрушила цей стелаж на себе і на підлогу. Не повторюйте моїх помилок, давайте подивимося, як можна цього уникнути. Як ви знаєте, а можливо ще і не знаєте, ми робимо курси про ткацтво і почали з такого курсу, як ткацтво набірної крайки на бердичку. Наші учениці, маючи ось таке бердечко та човник, зіткали безліч гарнющих крайок. Ви можете їх побачити. Під час та після нашого курсу ми постійно тримаємо зворотній зв'язок з нашими ученицями. І розмовляли на таку тему, чи зручно взагалі ткати, прив'язуючи до себе та до якоїсь точки в просторі. І зрозуміли, що наші предки були надзвичайно мудрими. Вони прив'язували другу точку, фіксували її в просторі до сволока. Це така частина хати, яка, ну, в принципі, впасти не повинна, вона витримує великі навантаження. Якщо у вас є бердичко або набір дощечок, ви працюєте над ткацтвом поясів або якихось довгих і вузьких виробів, і вам незручно фіксувати на собі і на частині вашого простору, сьогодні вашій увазі я представляю ось такі помагайчики. Власне кажучи, це не є станки, це просто помічники для фіксації ниток. Ось це просто дошка з гайками, баранчиками, які допомагають короткій дощечці затискати вашу роботу. Можна ослабляти в процесі ткацтва, підсовувати в одну чи в іншу сторону, фіксувати тугіше. Ось, і знову затискати. Дуже користуються такі дошки великою популярністю у тих людей, які тчуть на дощечках. Чому? Тут є певна особливість, те, що нитки не зафіксовані і їх можна розплутувати, якщо у вас дуже-дуже складний узор на дощечках. Але сьогодні ми з вами детальніше поговоримо про іншого помічника. Це ось такий тримач, який складається з отакої рамки, тут фіксатори, з дощечки квадратної, ось так фіксується.
І зараз я трошечки детальніше розкажу про те, як його використовувати, коли ви тчете крайку на бердичку. Вперше я побачила таку цікаву і дотепну конструкцію в репортажі про одну львівську майстерню. Мені дуже сподобалося, тому я знайшла місцевого майстра, який мені виготовив ось таку нескладну конструкцію. Подивіться уважно, тут також є дві точки фіксації. Перша точка – це дві планочки, які з'єднані між собою гайками-баранчиками. Це та точка фіксації, яка при ткацтві на бердичку ми фіксуємо на власному поясі. Ось тут це заміняє ваш пояс. І друга точка фіксації – це ось ця деревинка. І як на неї намотати нитки, я розкажу трошечки пізніше. Це друга точка фіксації. Наше робоче поле ось тут. Як ви бачите, цього достатньо, це приблизно дорівнює відстані витягнутої руки. Ви, якщо будете собі робити таку конструкцію, замовляти, ви можете зробити і довшою. Я просто розказую про принципи роботи. І невеличкий бонус, оскільки тут у нас є баранчикові гаєчки, які допомагають зафіксувати ось ці дві дощечки, і потім між ними фіксується наша готова робота, то я використовую їх, коли натягаю нитки в бердечко. Так як ми з вами знаємо, що це робити не завжди зручно, тому що воно може падати, і ми з вами використовуємо різні підручні засоби для того, щоб бердечко зафіксувати, то ось якраз ці дві гаєчки, опа, воно стоїть, і вам буде досить зручно з ним працювати. Зараз я натягну ниточки в оце бердечко і покажу, як фіксувати їх на ось цій планочці. В руках у мене заправлене бердечко. Заправляла я його теж за допомогою цього станочка, зафіксувавши ось так бердечко між цією і цією планочкою. Гвинтик мені потримав, все було дуже класно. Тепер, якби я ткала на собі, використовуючи лише бердечко, так теж можна, і так робили багато наших учениць, все в них вийшло, все прекрасно, то мені потрібно було б оці хвостики прив'язати до себе. Так як у мене є рамка-помічник, то ці хвостики я зараз затисну між планочками, які знаходяться в передній частині цього пристосування. Ось так я їх направила. Тепер планочку я підтискаю і ось цими гвинтиками фіксую. В процесі ткацтва у мене вже буде формуватися моя готова робота, яку я теж буду періодично підтягати до себе і фіксувати між цими планочками. І тепер що ми будемо робити? Тепер нам потрібно зафіксувати дальню частину. Для цього ми знімаємо ось цю планку. Ось тут в ній є отвір, він міг би бути і ширшим. Все залежить від того, які ви нитки будете використовувати. Для чого ось ця ямочка? Тут буде ховатись вузлик з усіх ниток, які ми протягнемо і, відповідно, зав'яжемо, для того, щоб він не виступав над площиною і щоб натяжка була рівномірною. Отже, у нас є ниточки, натягли, розчесали, причесали. І тепер ми маємо зафіксувати їх в цьому отворі. Я для того, щоб протягти ниточки, використовую гачок. Причому одразу я хапаю не весь масив ниточок, а роблю це по декілька ниток, тому що зразу весь він не пройде. Так, поїхали. Це вовна, а вовна має таку властивість чіплятися. Одна ниточка чіпила іншу, та іншу, та ще іншу. І ось, бачите, витяглись вони всі по цю сторону. Ми можемо протягти до самого початку. Так? Для чого це робиться? Для того, щоб максимально зберегти правильний натяг. Зверніть увагу, я розподілила ниточки на верхній і нижній за допомогою бердечка. Ось тут дві палички їх тримають. І продвигаючи ось цю квадратну планку від себе, я буду зберігати цей порядок. Це для того, щоб потім при ткацтві ниточки вже були розподілені. Це займе певний час, але повірте, воно вам окупиться потім в роботі. Отак прочісуємо ніби наші ниточки на всій довжині. Ми прочесали всю довжину ниток, вони в нас тут, хоча і чинили шалений супротив, але ми їх перемогли. Тепер з іншої сторони, ось так кладемо наш цей квадратичок і зав'язуємо вузлик. Зав'язуємо так, щоб всі ниточки потрапили до вузлика. Я зроблю такий вузол. Так, і ось так. Бачите, що саме товсте місце, воно ось тут сховалося. В деяких модифікаціях я дивилася, ось тут зроблений пропил. Тобто тут наскрізь є ось такий пазик, куди зразу так ниточки збоку завів, клац і зав'язав вузлик. Я спеціально не робила цього пропилу, тому що він зменшує міцність оцієї деталі. І теоретично можна отак от її тут там натиснути, і воно тут от трісне. Отже, ви маєте нитки зафіксовані, і ми рухом від себе намотуємо їх на оцю планочку.
Тут стараємося поряд, щоб натяг був однаковий. Так. І дивимося уже ось. Я намотала. І якщо я зроблю ще один оберт, мені не вдасться уже в пазик зафіксувати. Тому я роблю стільки обертів, скільки можу зробити. Чіпляю його на його місце. Тепер, позаяк я вже не можу зробити ще один оберт, тому що мені замало ниток, а натяг треба зробити, я буду регулювати в передній частині. Все це досить просто робиться. Ось так. О. І тут я вже дивлюся, як мені ось подобається. Притримую і фіксую гаєчками на місці. Пройшло п'ять хвилин, і на моєму пристосуванні для ткацтва вже зовсім інше бердечко. Знаєте чому? А тому що ширина оцього бердечка більша, ніж отвір між планками на станочку. Ткати можна, але є певні нюанси. Тому за декілька хвилин я перешнурувала з одного бердечка на інше, а в мене їх багатенько є. І тому дивіться, як тепер класно ми підіймаємо. Отримуємо один набір ниточок, опускаємо, отримуємо інший набір ниточок. І якщо мені потрібно відійти попити кави, ниточки залишаються в натягу, нічого не провисає і ніякий стелаж на мене не впаде. Вчіть із задоволенням.
I believe I can fly.